Попередженням виникнення надзвичайних ситуацій на Вінниччині переймаються і в обласній адміністрації. Начальник головного управління з питань надзвичайних ситуацій та у справах захисту населення від наслідків Чорнобильської катастрофи облдержадміністрації Сергій Вовченко скликав пресу, аби повідомити про головні заходи, вжиті владою в умовах спеки. Посадовець зазначив, у зв'язку з прогнозованим підвищенням температури головне управління попереджало, в тому числі і щодо шторму, керівників районів, міст, спеціалізованих служб цивільної оборони та ЗМІ. Акцентувалась увага на необхідності проведення роз'яснювальної роботи серед населення. 5 серпня було отримано розпорядження з Кабміну про утворення оперативних штабів. Цього ж дня в області було створено такий. Вже 6 серпня провели його перше засідання. Тут говорили про стан пожежної безпеки в області та позачергові заходи щодо мінімізації можливих наслідків надзвичайних ситуацій, пов'язаних з вогнем. Рішення штабу доведено до всіх виконавців.
Рішення штабу терміново було доведено до всіх виконавців. Загальними для всіх заходами в цьому листі було визначено: по-перше, це посилення контролю за дотриманням вимог пожежної безпеки, уточнення планів реагування на надзвичайні ситуації, створення резерву паливно-мастильних матеріалів та інших ресурсів, необхідних для здійснення зазначених заходів, перевірки стану готовності пунктів евакуації населення на випадок можливого його відселення з постраждалих територій та забезпечення цих пунктів питною водою, медикаментами тощо. Обмеження відвідування громадянами лісів та створення умов щодо неможливості в'їзду транспорту у пожежонебезпечні міста.